Привіт, курчата! І сьогодні у нас завдання з зірочкою. Ми не просто будемо розмальовувати, а ще й вимальовувати по номерам. Давно я такого не робила, ще в глибокому дитинстві. Сьогодні буду використовувати фломастери Крайола. Давно я не використовувала їх, навіть засумувала і вирішила випробувати техніку. Нову для мене, але не нову для цього світу. Тут, напевно, ви, як і я, помітили перестриб, то це день та ніч. Вибачте, але як би я не намагалася відредагувати відтінки, в мене не вийшло. Так от, метод кучерявий, чи як його ще назвати, ось такими завитушками я розмальовувала. Він начебто був направлений на те, щоб менше було видно полосок від фломастерів. Полоски видно, але мені дуже подобається процес.